Управление организации мероприятий гражданской защиты Главного управления гэ че эс Украины в Одесской области Галак Андрей Валентинович. В связи с ситуацией, которая происходит в мире, а также в Киевской области э, по, по, по э, заражению э, африканской болезнью, африканской чумы свиней, Главным управлением совместно с управлением ветеринарной медицины в Одесской области проводится информационно-разъяснительная и предупредительная работа по реагированию на возможные ситуации. Уточнены инструкции взаимодействия, планы реагирования, уточнен перечень сил и средств, на, которые будут задействоваться на данную, при возникновении данной ситуации в Одесской области. На сегодняшний день мы провели э, совместное совещание по тем действиям, по тем мероприятиям, которые мы планируем проводить заблаговременно и которые э, могут быть проведены, если вдруг э, такая ситуация сложится на территории Одесской области.
Гавура Сергій Михайлович, заступник начальника Головного управління ветеринарної медицини в Одеській області. Актуальним питанням на сьогоднішній день, як і вже останні декілька років, залишається проблема африканської чуми свиней, яка виникла у дві тисячі сьомому році на території Республіки Грузії, набула поширення спочатку на території Російської Федерації, потім все далі і далі. І, як ви пам'ятаєте, у дві тисячі дванадцятому році був перший осередок у нас в селі Комишуватка Запорізької області. В подальшому хвороба через, в основному через дику фауну Проникла на територію України. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми маємо негативну таку ситуацію. В п'яти областях в поточному році було зафіксоване це захворювання. І саме такий от останній випадок, який надзвичайно визвав величезний резонанс, це захворювання свиней в господарстві, потужному такому господарстві. Це комплекс стотисячний, на якому на момент захворювання утримувалося понад шістдесят дві тисячі голів свиней. Зараз проводяться там всі заходи по локалізації даного вогнища. Тварини знищуються шляхом спалювання. На превеликий жаль, це робиться тому, що в світі не існує ні засобів специфічної профілактики, ні засобів лікування. Всі тварини, які захворіли, майже сто відсотків вони гинуть. До сьогоднішнього дня ми тісно співпрацювали із Державною службою надзвичайних ситуацій як на рівні області, так і на рівні регіонів. На сьогоднішній день у нас є спільним наказом затверджена відповідна інструкція по взаємодії. Додатково ми розробили, уже спираючись на досвід тих регіонів, які, на превеликий жаль, мають цю проблему, розробили відповідну програму взаємодії і великою кількістю причетних служб вона вже погоджена. На сьогоднішній день вона проходить погодження і службою надзвичайних ситуацій в Одеському регіоні. Галузь свинарства в Одеській області надзвичайно потужна. На сьогоднішній день ми маємо понад чотириста десять тисяч свинопоголів'я в області. В основному воно сконцентровано на сімдесят відсотків в приватних господарствах, але у нас є і потужні комплекси, і потужні свиногосподарства. Що важливо знати? Перш за все, це питання профілактики, які мають бути спрямовані на роботу цих підприємств у режимі підприємств закритого типу. Тобто мінімізувати, а взагалі заборонити доступ сторонніх осіб на ці території. Обов'язково система біобезпеки має забезпечувати лише контрольоване відвідування як персоналу, обов'язково через санітарні пропуски із зміною одягу і взуття. Це обов'язкова система контролю за рухом поголів'я, я маю в виду завезення, вивезення. Це обов'язкова система контролю за годівлею і надходженням кормів та води. Це обов'язкова система контролю бродячих тварин. Не має бути місця їм на територіях ферм і домогосподарств. В приватних оселях Питання проблемне, але воно має бути вирішуватися. Ні в якому випадку не згодовувати кухонні харчові відходи для відгодівлі свиней. Це прийнято всіми рішеннями Д Н П К всіх рівнів, і це проблема з проблем. Мають бути в обов'язковому порядку засоби дезінфекції, дератизації і, і такі інші, які б сприяли чіткій системі біологічної безпеки тваринницьких господарств всіх рівнів і на постійній такій основі.